Вас і вітаю. Подивіться, які кольори, і в нас тут сонечко. Так, вже відео буде для вас. Четвертий варіант. Ми з вами, я вибачаюся, я просто не розрахувала час. Дивіться, для вас іде е, отшельник. Отшельник – це та карта, яка означає, що людина сама, людина повернулася спиною до е, інших і вона дивиться на вогонь. Але ця карта, ось тут куточок такий, він означає, що вона перевернута. Це означає, ви виходите з цього стану, ви повертаєтеся до людей. От зараз цієї весни у вас така енергетика, що ви хочете жити. Ви хочете піти подивитися, що там е, робиться в саду, де квіточки, а може вам хочеться подивитися на інших людей. І у вас зараз така енергія, що ви виходите з отого дундукового стану, коли ви нічого ніде не хотіли. Ще раз вибачаюся за такі незручності, але зробимо вам якісь такі плюшки, щоб ви були щасливі. І так, ми з вами працюємо на колоді, е, яка вона в нас колода? Зараз покажу вам навіть карту. Так, опа. Wizard Таро, так, чарівники. І давайте ми подивимось. По-перше, що вам потрібно? То, що ви саме виходите з цього стану, це просто круто. Ой. Так. Що потрібно четвертому варіанту? Сонце. У вас прям кардинальність, знаєте, якщо отшельник, от дивіться, він сидить, прям нікого не хоче бачити, то тут сонце на коні. Вам потрібна любов, сонце, енергія, подорожі, народження, весілля. Тобто все, що дасть вам відчуття, ви знаходитесь на коні, все горить, і це просто крута, потужна енергія. Четвертий варіант. Класний аркан, це от старший аркан, який є самим таким потужним, який означає енергію, просто от енергію життя. І е, зараз подивимося, як цю енергію знайти. Як цього досягнути, цієї енергії? <laughs> Ієрофант, ще один старший аркан. Ієрофант в нас є вчитель, вчитель, притом такий, знаєте, духовний наставник. Тобто, в принципі, ви можете звернутися до якогось гуру, який над вами розведе руки і наставить на путь істини. Але ви знаєте, в нас є дуже багато лже-гуру і лже-пророків, і через це подумайте, що є для вас прикладом, що є для вас правдою, хто є для вас тим, кому б ви сказали, як той самий Станіславський, вірю. Кому ви вірите? Це може бути також от ваш, ваш дідусь, наприклад, який вам ем, зможе дати мудрість. Знаєте, інколи от кажуть, старі люди нічого не розуміють, вони жили в іншу епоху. Ніфіга, все було добре, все вони розуміють. Але шукайте для себе, для того, щоб <clears throat> досягнути життя абсолютно нове, нову релігію. Ну, я не говорю зараз з точки зору, йдіть там в католіцизм або в буддіст. Шукайте для себе нові пріоритети, нові цінності. О, оце правильне слово. Шукайте для себе нові цінності. А, так. Що вам буде допомагати? Давайте подивимось. Допомагати вам буде <laughs> почуття чи признання того, що цей період, він е, мине. П'ятерка пентаклів – це у нас така карта бідності. І знаєте, можливо, те, що ви зараз потрапили в таку ситуацію, коли ви на хлібі і воді сидите. Скільки отшельників, вони в нас сидять на хлібі і воді, вони собі настраждалися і фінансово. Подивіться, незрозуміло, де і холод, і голод. І вам допоможе оце очищення, оскільки, як там, чоловіка перевіряють жінкою, а жінку золотом, чи, чи ну, є якісь таке якесь прислів'я. От вас зараз перевіряли фінансовими проблемами або стражданням. І вам буде допомагати те, що ви вже вистраждали. Оця криза, вона прийшла, вона вже, ви від неї виходите. Хоча холодно, ви бачите, тут он є в нас такий вогонь і сонечко. Тому все буде абсолютно добре. Дуже круто. Що вам буде заважати? Оскільки нема, нема чого тільки, щоб все було добре, а заважати. Заважати буде якийсь такий, знаєте, як боротьба, конкуренція, страх вийти знов на арену і знов состягатися. Коли ви сиділи дуже довго, і вам там було прям взагалі ніхто вас не чіпав, не треба було себе відстаювати, то ви думали, то хай воно і буде. Але для того, щоб насолоджуватися життям, потрібно змінити свої цінності. І потрібно зрозуміти, я оцю ем, кризу перейшла чи перейшов, але виходьте в люди. Вам заважати буде те, що ви не зможете, можливо, не вірити в себе, або боятися духа тієї конкуренції, або ви будете не вірити в свої сили, але вам Таро каже, ніфіга, все буде добре, оскільки по цій карті ви можете, плюс ще ієрофант, який вам допоможе, взагалі нову енергію отримати, ну, краще бути не може. Давайте подивимося ще пораду для вас. Що вам треба буде зробити?
For healing. Да, вам потрібно зцілити, зцілити своє серце, бачите? Можливо, звернутися до е, родини, можливо, до чоловіка, який зцілить ваше серце. Бачите, той самий е, затишок родинний, вогонь, тварина, прям така он, свічки. Придумати для себе афірмацію, яка б вам допомогла. Може бути, що я достойна, чи я достойний того, що мені дає зараз Всесвіт. У цієї карти. Ви достойні, щоб все було добре. Тому так, крутий розклад у вас. Четвертий варіант. Я сподіваюся, що вам було цікаво взнати нові можливості, які для вас відкриваються весною. І ще раз вибачаюся, що я не розрахувала час. Але, думаю, наступного разу буду краще все рахувати. На все добре.